Так, и с этой стороны, и с этой стороны. Один уже сегодня тут, да? Вчора у ночі приблизно о 23 годині 16.07.17 року відбувся артилерійний обстріл зі сторони тимчасово непідконтрольної Україні по населеному пункту. Відбувся обстріл, в результаті якого було пошкоджено будівлю капітального гаражу, в якому знаходився легковий автомобіль, який зазнав ушкодження. На цей час слідчо-оперативна група у складі Генеральної прокуратури проводить огляд місця події та вивчає всі докази, які можуть бути важливими для подальшого розслідування цього кримінального провадження.
Тарас, иди сюда.
Ну, или вечером, или ночью прилетали. Не знаю, от чего, или с АГС, или с подствольника. Утром вышел на работу, открыл гараж, машина разбита.